Доброго дня, шановна громада! З вами я, депутат Української міської ради Маєва Ізабела. Поговоримо про сесію Української міської ради, яка мала відбутися у четвер, тридцятого травня, але не відбулась через відсутність кворуму. Це зробило її ще більш цікавою та показовою. Чому? Зараз будемо розбиратися. Наразі порядок денний сесії формується з двох частин. Блок питань, який формує та продавлює міський голова Олександр Туренко,
Спочатку я, ну, я вибачаюсь, веду сесію, я вибачаюсь, і я, і я визначаю порядок денний.
а також питання, які вносяться в порядок денний депутатами. До цих питань належить виділення коштів на програму з підтримки безоплатного стоматологічного обслуговування, додаткові виплати військовим, які мобілізувалися на території нашої громади, а також затвердження звіту тимчасової контрольної комісії по резервному фонду. На жаль, вирішення цих питань неодноразово блокувалось особисто Туренком.
Я вважаю, що вона не відповідає закону і е, сразу кажу, що, скоріш за все, якщо вона буде проголосована, я її буду ветувати.
На відміну від земельних питань, які дійсно його хвилюють. Навіть не дивлячись на те, що більшість з них не відповідають чинному законодавству та не знаходять підтримки у більшості депутатів. Ось, наприклад, розроблення Д П Т земельної ділянки в селі Халеп'я виноситься на сесію з квітня минулого року, стабільно набираючи сім-вісім голосів депутатів, прихильників мера. А наразі Олександра Туренка з'явилась нова забаганка – генеральний план села Плюти, розроблений з чисельними порушеннями законодавства, на які йому неодноразово вказували депутати та керівництво сусідніх громад, починаючи з громадських слухань і закінчуючи останньою сесією. Втім, це не заважає йому протискувати питання і надалі, вставляючи його в порядок денний кожної сесії, навіть за відсутності необхідних голосів. Щодо голосів депутатів, то напередодні сесії в кабінеті мера відбулася погоджувальна рада, на якій зазвичай відбувається підрахунок потенційних голосів за питання порядку денного. Цього разу погоджувальну раду відвідали, відвідали лише вісім з двадцяти шести депутатів. З чого Туренко зрозумів, що голосів за його питання не буде. Тож дивним чином майже усі депутати з групи міського голови, які ще напередодні погоджувальної ради були живі-здорові, на засідання сесії не з'явились.
Виникає риторичне питання. Депутати самі вирішили зірвати сесію, чи, чи їх хтось попросив? І як вони збираються пояснювати це людям, які місяцями чекають вирішення важливих для них питань? Що можна сказати у підсумку? Сесія не відбулась, і в результаті за хотілки нашого мера платять пенсіонери, які можуть втратити стоматологію, військові, яким ми досі не можемо підняти суму виплат, лікарі, які не отримують премії до професійного свята. Звичайні пересічні люди, які місяцями оббивають пороги міської ради і не можуть вирішити свої питання. Як гадаєте, на кого працює мер? На громаду чи на власні забаганки? Пишіть свої думки в коментарях. Підписуйтесь на нашу сторінку «Громада Українки» у Фейсбуці та на наш Ютуб канал. Далі буде цікавіше. Побачимось!